Чому ви не можете позбутися скарг в шлунково-кишковому тракті? 10 помилок, які заважають вам отримати результат. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко або просто доктор Кетт. І сьогодні дуже фундаментальне відео. І я розкажу, чому ви ходите роками з вашими скаргами в шлунково-кишковому тракті, здуття, закрепи, болі. У вас вже з'явилися аутоімунні захворювання, а ви все ніяк не можете себе вилікувати. Я сама на собі все це пройшла. Я ходила 30 років з здуттям, і я нарешті позбулася і маю регулярний стул, сорян за такі інтимні подробиці. Але це дуже важливо. І я розкажу вам, чому ви не отримуєте такий самий результат. Хоча я знаю, що багато з вас дуже багато всього роблять, ходять до гастроентерологів, ті кажуть вам, що аналізи у вас в нормі, або назначають непотрібні препарати, або ще гірше препарати, які погіршують ваш стан. Мої любі, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я дуже сильно люблю всіх своїх глядачів. Ви дуже цікавитесь, ви дуже цікаві питання задаєте. Задавайте більше питань, тому що я хочу ці питання висвітлювати в своєму інстаграмі і більше розбирати ці питання. Обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео, тому що вас чекає супер контент по ШКТ. Особливу увагу прошу звернути всіх, в кого є аутоімунні захворювання, тому що аутоімунні захворювання, лікування їх починається саме з шлунково-кишкового тракту. Давайте починати. Перша проблема полягає в тому, що ви не звертаєте увагу на ваше харчування, або ви, може, і щось робите в своєму зміни якісь в своєму харчуванні, але вони не дуже ефективні, тому що ви продовжуєте їсти глютен, ви продовжуєте їсти молочні продукти, ви порушуєте дієту. От у мене є одна така пацієнтка, вона дуже цікава жінка, бо вона 3 дні посидить на дієті, потім в неї зрив, а потім вона себе руйнує, знущається над собою в голові, але все ж таки вона продовжує думати, що вона щось робить і сидить на дієті. Таке не працює. Ви повинні змінити своє мислення і зрозуміти, що це дієта, це кайф, це ваше рішення. Це дуже крута можливість все ж таки повпливати на своє здоров'я. І інша сторона медалі цього є, що багато людей просто сидять на Здоровому харчуванні, умовно здоровому, і чекають, чому ж у них нічого не змінюється. Тому що одного харчування завжди буде мало. Це потрібно зрозуміти. Відсутність здорового харчування, або як ви вважаєте, що воно здорове харчування, продовжуючи їсти вівсянку, там молочко, сирок, творожок, це все ще вважається в нашій країні це здоровим харчуванням. І чекаєте, чому ж нічого не змінюється, чому так погано все. Або ви сіли на дієту, 2 неділі посиділи і такі, а де мій результат? Уявляєте, в мене буде курс, який займає 2 місяці і 6 місяців вашої схеми лікування з різними препаратами, а ви думаєте, що ви сядете просто на дієту і отримаєте результат. На жаль, так не працює. Дієта могла би спрацювати тоді, коли вам було 5, і мама знала ваші особливості і харчувала, годувала вас тим, що реально підходить конкретно вам. Але, на жаль, ми не можемо повернутися в минуле і щось змінити, тому ми будемо змінювати наше майбутнє. І проблема номер 2. Банальна проблема, ви просто не п'єте воду. Вода – це не просто якийсь фітнес-прикол, що нам потрібно пити воду, що це корисно. Це фундаментальне значення має, тому що, по-перше, тепла вода, зараз буду казати про теплу і про живу воду, вона впливає на лімфатичну систему, вона допомагає очищувати організм. Тепла вода, вона просто вичищає все. Тому я дуже сильно рекомендую, щоб ви звернули увагу на те, скільки води ви п'єте, яка це вода, якої це температури. Це повинна бути тепла вода, це повинна бути жива вода. Що це таке жива вода? Можете підписатися на мене в інстаграм і спитати, що це, я вам відповім. Так у нас працює, я хочу, щоб на мене більше підписувалося, тому що це мене мотивує і робити більше контенту. Третє, таке, може, трошечки банальне, ви про це знаєте, але я мушу це сказати, ви не жуєте. Ви просто заглатуєте їжу, ковтаєте і не жуєте. Дуже важливо, щоб ви жували, бо в ротовій порожнині починається процес вже всмоктування вуглеводів і процес травлення. Якщо у вас є проблеми з ЖКТ, жування – це ключова історія, тому дуже важливо, щоб ви жували.
Далі ми вже починаємо четвертий пункт, це дуже важливо, те, про що ви, скоріше за все, не знали, це почати працювати з вашими слизовими. У вас є гастрит, у вас є запалення в кишківнику, і деякі лікарі призначають зразу ж препарати, наприклад, якісь жовчогінні препарати, і жовч починає виділятися, у вас з'являється ще більше симптомів, запалення. Тому дуже важливо почати працювати з слизовими і приймати препарати, які вам будуть заживлювати слизову. Наприклад, це корінь солодкий або L-глютамін. Це я вам так вкратце такий екскурс, краще приходьте або на курс, або на консультацію, щоб ми більш детально, конкретно в вашому випадку зрозуміли, що треба робити і які саме препарати потрібні вам. Але зі слизовими треба почати працювати. Це фундамент, це база, яку лікарі пропускають в поліклініки. Чому? Тому що в аптеці немає таких препаратів. Корінь солодкий продається тільки в вигляді сиропу від кашлю з цукром. Тому я розумію, чому ви не отримуєте результат. П'ятий момент, це дуже важливо, ви не працюєте з кислотністю в шлунку, ви навпаки можете приймати ОМС і ще більше знижувати кислотність. Низька кислотність – це проблема сучасного світу, тому що, по-перше, всі лікарі кажуть, висока кислотність, висока кислотність, а печія – це якраз ознака низької кислотності, тому що низька кислота, вона не стимулює змикання сфінктеру і їжа потрапляє в стравохід, викликаючи оцю печію. Тому дуже важливо відновлювати кислотність, починати з цього дуже важливо, а перед цим попрацювати зі слизовими, тому що на гастрит це може також викликати такі моменти, як теж дискомфорт деякий. Але кислотність треба відновлювати, тому що білки не будуть правильно засвоюватися, не буде правильної pH хімус, це такий харчовий комок. Тому це фундамент. Кислотність треба піднімати. Як це зробити? В мене є відео в інстаграм, переходьте, дивіться. Далі дуже важливий момент – це ферменти. У нас з віком все знижується. І шостий пункт – це додавати ферменти. Це може бути рослинні ферменти, або це можуть бути ферменти вже тваринні, якщо у вас реально дуже сильно знижена функція підшлункової. Як це зробити? Це можна здати аналіз калу на панкреатичну еластазу. Які показники, як це правильно підбирати, все це буде на моєму курсі по ШКТ. Далі, сьомий пункт.
Жовчогінний курс – дуже важливий етап у відновленні будь-якої хвороби, особливо це стосується аутоімунних захворювань. Коли вам лікар, гастроентеролог призначає хофітол або алохол, або ще гірше він призначає вам урсофальк, урсодезоксихоліву кислоту, і на цьому все, це неправильно. Тому що жовчогінний курс – це багатоетапний процес. Вам потрібно працювати з детоксикацією печінки, зі слизовим. Треба розжижати жовч і правильно, щоб вона витікала. Декілька груп препаратів жовчогінних. І тоді ви отримаєте правильний результат, який буде триматися довго. І курси всі ці потрібно повторювати. Це не те, що ви пройшли один раз і все у вас працює як часики. Будь ласка, не перемикайте, я зараз 2 хвилинки розкажу про курс і далі ми будемо продовжувати ті причини, які також дуже важливі, чому ви не отримуєте результат. Я хочу вас запросити на свій курс, який відбудеться 5 березня. Ми стартуємо. Це унікальна програма, якої немає на ринку, тому що це комплексна програма по відновленню шлунково-кишкового тракту. Це програма, яка починається з ротової порожнини і закінчується кишківником. Я кажу, це ШКТ від А до Я. І ми пропрацюємо всі етапи відновлення шлунково-кишкового тракту. Гастрити, панкреатити, жовчогінний курс, детокс печінки і робота з мікробіомом. Ця програма, вона підходить, ну, я можу сказати, що вона підходить всім, але особливо вона підходить тим, в кого є скарги на закрепи, на здуття, на болі. В першу чергу треба біжати на курс, в кого є аутоімунні захворювання. Тому що аутоімунні захворювання, дивіться моє відео, вони всі починаються з шлунково-кишкового тракту, тому що імунна система, вона знаходиться в ШКТ. І це дуже важливо розуміти. Тому ми будемо пропрацьовувати та відновлювати роботу всього шлунково-кишкового тракту. Особливо важливо прийти всім, в кого є поліпи, алергії, головні болі, зайва вага, інсулінорезистентність, тому що обов'язково ми будемо розбирати харчування. Цілих 4 лекції будуть присвячені харчуванню конкретно під кожен випадок. Ви позбудетеся скарг, ви позбудетеся здуття, у вас буде більше енергії, у вас буде більше сил, ви введете ваше аутоімунне захворювання в ремісію. Це буде 6 модулів, 1,5 місяці, 15 лекцій і 2 прямих ефіра вживу, де ви зможете задати свої особисті питання. Весь курс я веду особисто, і у нас міні-група, тобто це майже індивідуальний формат. Якщо ви хочете більше дізнатися про курс, Я прошу вас подивитися велике відео, де я детально розповідаю про кожен модуль, про як це все це буде проходити. Курс, я хочу від себе додати, що він дуже для людей. Програма побудована таким чином, що вам буде дуже легко проходити і ви не будете зриватися. Ви можете подивитися в цьому відео, які пакети є, які участі, які більше вам підходять, або ви можете просто перейти на сайт, який є в описі до цього відео, і приєднатися до курсу. У нас є різні тарифи. Якщо ви сумніваєтесь або ви хочете задати мені додаткове питання, будь ласка, записуйтесь на персональну консультацію безкоштовно через інстаграм. Я вам все детально розкажу, як буде проходити, воно того варте. В курсі є розстрочка до 3 місяців і також є можливість забронювати просто місце за 2000 гривень і далі вже заплатити залишок суми за тиждень до курсу. Тож дивіться повне відео про курс і обов'язково приходьте, тому що воно того варте. І зараз ми будемо продовжувати далі. Отже, восьма причина, чому у вас немає результату, тому що ви не працюєте з вашим мікробіомом. Багато людей вже знають, що таке жовчогінний курс, але ніхто майже не знає, що потрібно працювати з мікробіомом. Тому це такий важливий етап, який дуже, можливо, непростий в проходженні, тому що це достатньо там інтенсивна робота з вашим мікробіомом, робота з кандидою, але вона дуже важлива. Ви не зможете відновити і ввести в ремісію своє аутоімунне захворювання, якщо ви не пропрацюєте з вашим мікробіомом. Але бачите, дивіться, ми якраз рухаємося покроково. З мікробіомом треба почати працювати вже тоді, коли ви пропрацювали з жовчним, ви пропрацювали з кислотністю, ви пропрацювали з шлунком, відновили кислотність, відновили ферменти, і тоді вже ми переходимо до роботи з мікробіомом. Тому що якщо у вас не буде власних ферментів, це буде давати слабкий ефект. У вас не проходить детоксикація, тобто ваша печінка не працює і у вас не працюють органи детоксикації, наприклад, ви не працюєте, у вас є закрепи, не виводяться через кал всі токсини. Тому це дуже важливо на кожному курсі слідкувати за тим, як у вас виникає детоксикація.
І 10-й пункт – треба працювати з лімфатичною системою. Це і фізична активність, а ніхто цього майже не робить, не працює з лімфою, не виводить токсини через шкіру, не робить масаж, не робить самомасаж, також це може бути вісцеральний масаж, про це майже ніхто не говорить. Тому оці 10 пунктів, які ми проговорили, вони повинні бути йти отак, от як проговорила, так вони і повинні працюватися в вашому організмі. Я запрошую вас на курс, будь ласка, приходьте, задавайте питання. У кого залишились питання, хто хоче поспілкуватися зі мною особисто, ви можете перейти в Інстаграм і там залишити заявку на безкоштовну вступну консультацію і поспілкуватися щодо курсу, які тарифи вам вибрати і як це буде проходити, щоб закрити свої сумніви, що це точно вам допоможе. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Воно фундаментальне для вашого розуміння, воно дуже інформативне. Приходьте, будь ласка, на курс або на особисту консультацію. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на Ютуб. І я чекаю на ваші коментарі і особливо чекаю ваших підписок і дзвіночків, щоб не пропускати мої наступні відео. З вами була ваша лікар-дієтолог доктор Кетт. До зустрічі!